Сьогодні з подругою вирішили піти в наш Павлоградський театр імені Захави. 100 років не були. Взяли квитки, точніше забронювали. Одна з подруг захворіла, залишилась ми удвох. Прийшли, і тут тривога, і стоять всередині, чекають, доки відкриється каса. Зараз піду теж там стояти. Народу дуже багато, до речі. А що ти можеш сказати? Довго ти вже тут чекаєш?
Ми чекаємо тут вже 15 хвилин. А де в тебе камера? От сюди ж дивиться, да? Я дивлюсь на себе, і воно тупо виходить.
<laughs> Та дивись куди-небудь.
Ми чекаємо вже 15 хвилин і трошки набридло. Ну, я розумію, що це обставини від нас незалежні, але...
Люди, театрали, скільки людей. Всі чекають, там чекають. Ми боїмось відходити, щоб не втратити чергу. Це можете заскрініти, це перелік вистав, які є в театрі. І це дата прем'єри. Я думала, це дата...
Да.
Потім дивлюсь, 16-й рік, 21-й. Значить, ось репертуар драматичного театру імені Захави. Все, розпочалось продаж білетів. У нас тут оборонь. Ми... Ну да, ну має бути, да?
Бронювала. Або набрехала.
Да. Ага. Ну, зараз спробуємо на наше прізвище, прізвище нашої подруги. От у нас Олена розплачується. Вартість квитка 150 гривень. Ви чекаєте, да? Кажуть, один квиток вільний.
Один квиточок є вільний, будь ласка.
Угу. Бачиш, Даша захворіла, і людина.
Да, один мені.
Дякуємо. Це наше, да? Ух.
Пішли.
Все, пішли, тут толпа. Народ жаждет видовищ.
Так, білетики.
Будь ласка.
В зал приходимо вже. Вимикаємо звук на телефонах та гарного перегляду.
<laughs> Здали нашу куртки. І здається, що ювілейний сезон. Ось Олена вже в такому лук у неї такий театральний.
Ні, театралки вибрались.
Да. Да. Це вхід в театр.
В принципі, тут нічого не змінилося.
За багато років.
Да. Так, це актори. Наталя Рева з чорною стрічкою. Вона пішла з життям. Це дитячі малюнки школи мистецтв, присвячені саме цій виставі. Це Борис Захава, його іменем названо театр, засновник театру. Так, заходимо. П'ятий ряд, місця 9 і 10. Козирні місця у нас, напевно, я думаю, що...
Так, але я не знаю, п'ятий це нам аж, ну, не дуже, якщо чесно. Типу нам вниз.
Здравствуйте. Добрий день. П'ятий ряд. А оце посередині. Ну, дивись, ніхто не роздягається, до речі, окрім нас з тобою. Хоча я відчуваю, що тепле повітря йде.
А он кондер висить.
А.
Бач?
Угу. В принципі, кондиціонери підтопили, тому якщо хтось переживає, що буде дуже холодно, то холодно, але не дуже.
То холодно буде.
<laughs> Олена, ми з тобою, ну просто я не можу цього пережити, що ми з тобою потрапили на ювілейний сезон.
На 50-й ювілейний сезон Павлоградського драматичного театру імені Бориса Євгеновича Захави.
Да. Ось ці маски, символи театру. Ти ще знаєш, що він Євгенійович, не Єгорович, не Євстафійович.
Ні. Не.
Ти яка обізнана людина. Цю лампу я пам'ятаю ще з дитинства.
Ой, які, до речі, Хрустальная.
Вони навіть десь в інстаграмі є фото.
А бач, от, до речі, дуже гарна картина з масками.
Угу.
Інсталяція, так сказати.
Я це відео назву театральний влог.
Олена вже комусь звітує, де вона? <laughs> Вже в соцмережах, вже постить.
У театрі. До речі, ми ж знаємо, що театр ходили такі плітки, можливо, це навіть правда, що це єдиний драматичний театр в Україні, який
В якому найменша кількість, найменша трупа, найменша кількість акторів, здається, так.
да. Не менша кількість акторів, але це все одно драмтеатр. Ну, типу, не щось там, а прям у нього такий статус драматичний театр.
Да. Ну, якщо сьогодні після вистави ми десь зустрінемо Бориса Реву або інших мені знайомих акторів, ми у них запитаємо, чи залишилося це.
Акторів, да. Чи дійсно це так, чи залишився з театром цей статус, і які ще особливості, цікавинки можна?
Вже був один дзвоник. Я думаю, що зараз буде другий, так що будемо чекати.
Бач, як сьогодні вечірню зарання відправили. Ще й сонечко не зайшло, а то тим, що новий дячок гарно вечір.
Чим же гарно?
Чего мне денек жалеть? Главное дело себе в удовольствие. Может, у меня их перегорело сколько тысячок, так зато вышел образованный. Шо аж шипить?
Когда б можна було заглянуть вам у серце?
Да вы б там увидели, що там золотими буквами написано Проня Прокоповна Серкова. Та когда б у мене у душі, у кармані був ключик, та от вашого серця, от би я був щасливий. Нема! Тюрму шельму. Позвольте з моїх рук.
З вами ще не покумались.
Ну, а покуматись не шту.
Що це ви, доню? Схаменіться! Чи годиться ж мені на старість убратися у чепчик, та ще й з червоними стрічками?
Гороху їсти.
Ой, та їж, серце, їж, а ти диви, щоб не збубнявив.
Що це таке? Прийшла з великого дива доброго чуда ще й тикається. Як його прийняти, га? Стоячи. Та ні, ходячи. Ні, так же ж не читають. Або сяду, сидячи. Ой, я.
Ух, насміялись, да, на першому акті, тепер йдемо
Да, у нас антракт. Їдемо в буфет.
бухвета.
Буфет. Пить.
Бо ми люди образовані і розумні.
І розумні, да. Ну нічого, я думаю, ми там пити не будемо, бо там нічого нема, мені здається. Хоча.
Вот ми, святая святих, театральний буфет. Да, Олена?
Ми чекаємо, чекаємо, да.
Да, вже встали в чергу.
Тут є меню, я прошу вас ознайомитися, шановна Тетяна. Хоча, мабуть, це, звісно, не меню, а от така брошура щодо цього театру. Бачу різні листи, ну і взагалі опис, от, в які ставились вистави в нашому театрі.
Класно. Тут вже аншлаг в буфеті.
Тетяна,
Це ми взяли таку собі вечерю в буфеті. Це була наша мрія.
ми йшли в театр просто ради буфету, такі ми театралки.
Да. Ну, народ жаждет буфета. Супер.
Я прошу занотувати, що я тут, от бачите, яка? М? Привіт.
А славні тут дівчата міщаночки, доложу я вам. Чистоє амбре. Думав, що знайду між ними ту, що коло Володимира ганяв. Так нема. А вона, здається, з цього кутка. От пипочка, що просто тільки ах та переах. Ага, по хазяйству бігає.
А так вона в мене упадлива. Галя! Галя, йди сюди, де ти там гаспита тиняєшся? Забігала до сусідки Лукери.
Я, здається, кажется, помру, если придется довго дожидаться.
Да, ужас как долго. Я позабула тільки.
Все, люди виходять після вистави. Задоволення. Ну, зараз я загляну, там ще когось фотографували. Там.
Ну що, будемо збиратись.
Ми дуже преисполнились.
<laughs> Тобі сподобалось?
Так, нормально. Ну, типу, це не витвір театрального мистецтва, але, ну, типу, да, нормальне дозвілля в неділю ввечері.
Лена винесла свій вердикт, не знаю. Я скажу, що мені дуже сподобалось. Ну і сама п'єса, треба її перечитати. Ці жарти безсмертні. Так, ну буду одягатися вже у цьому прекрасному гардеробі.